Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди. І незважаючи на те, що позаду такий прекрасний весняний фон, і нарешті тепло, нарешті весна, говорити ми з вами будемо про серйозну тему, говорити ми з вами про цензуру і самоцензуру в Радянському Союзі. Насправді, чому я вирішила підняти саме цю тему? Бо коли я читала книжку Анатолія Дімарова «Прожити і розповісти», це мемуари автора, я зрозуміла, що так, я дуже багато знаю про цензуру в Радянському Союзі, десь, знаєте, так, ну, висмикуванням з різних якихось джерел, так, починаючи там зі школи, українська література, історія, закінчуючи певними якимись джерелами, пошуками. Але я жодного разу не дивилася на це питання з точки зору автора, з точки зору певної трагедії автора, митця, людини, яка творить, так? Тому що насправді доволі складно писати, писати глибинно, писати творчо, коли от завжди за тобою, знаєте, такий великий брат слідкує. Це дуже важко. І в книжці «Прожити та розповісти» Анатолій Дімаров розповідає саме про це. Ні, автор не говорить там, знаєте, от прям цитатами про цензуру і самоцензуру, не розповідає про те, як це функціонувало, але кожного разу, коли він розповідає про якийсь свій новий роман, про редактуру, чи ще про щось, я бачу ось цей от такою, знаєте, червоною ниткою історію про те, як важко було писати саме в час радянської України. Загалом, варто почати з того, що Анатолій Дімаров – це український радянський письменник. Так про нього говорить Вікіпедія, і я не можу з цим не погодитись, тому що він не лише писав та видавав в радянській Україні, але також він був головним редактором декількох видань, загалом був членом спілки письменників, партійним працівником, тобто така радянська фраза, був гвинтиком системи. Це абсолютно правда. Я, до прикладу, коли читала мемуари, мене здивував той факт, бо, мабуть, вперше це прочитала саме от в такому вигляді. До прикладу, про дисидентів. Автор не відгукується з звиклим нам сьогодні героїзмом, а швидше з певним нейтральним ставленням до них, тому що він не зовсім, от навіть з точки зору самоцензури, не зовсім розумів їх в цьому ключі. Зараз я поясню. На прикладі безпосередньо Анатолія Дімарова. До прикладу, його твір «І будуть люди» – це роман епопея, як на мене, доволі центровий твір автора, екранізований, до речі, зараз на Нетфліксі ця екранізація є, рекомендую подивитися, якщо ви часом її не бачили. Загалом цей роман, він про жителів села Тарасівка, починаючи з 20-х років, закінчуючи 30-ми роками. Це доволі автобіографічний роман, тому що автор розповідає про своє дитинство. До прикладу, головна героїня цієї книги, Тетяна Світлична, прототипом цієї героїні була мати уже безпосередньо Анатолія Дімарова. І незважаючи на те, що автор намагався написати твір про своє дитинство, про село, в якому він зростав, про речі, які його оточували. Він вийшов доволі політичним, тому що не могло бути інакше. 20-ті роки – це доволі каламутний час в історії України, є дуже багато різних течій, так і червоні, і майбутня радянська влада, так комуністи. Є також ті, хто борються за царя-батюшку і, власне, за самодержав'я. Є також ті, хто за незалежну Україну, є повстанці, багато-багато всього. Так, тобто от в цьому ключі автор розповідає про звичайне життя звичайних селян от, з села Тарасівка. Також це початок книги. Кінець книги був жорстоко цензурований і, мабуть, третина розділів, власне, з кінця були вирізані, тому що вони розповідають уже про 30-ті роки, початок 30-х, як ви знаєте, в радянській Україні був Голодомор. І хоча автор намагався описувати це от, типу, своїми очима, так, те, як він це відчував, як він бачив, без абсолютного масштабу. Як ви розумієте, Голодомор – це настільки трагічна сторінка в українській історії. Так от, незважаючи на те, що автор доволі хай би знизив градус, саме кінець книги був жорстоко цензурований, було багато всього вирізано, тому що, ну як так, про це, звісно, ніхто в Україні не міг говорити, писати тим паче. Тому ось так. Але, тим не менш, автор іде і цього разу, і в багатьох інших своїх творах на ось ці поступки радянській владі, на поступки головліту, головним цензорам того часу, тому що він хоче, аби він був виданий. Тобто він хоче, аби його твори, нехай так, нехай між рядками, з прописаними якимись думками, але щоб їх побачив читач. І це, до речі, дуже гарна тема для дискусії, бо з однієї сторони, здавалось би, жодних компромісів, здавалось би, є автори, які виходили тільки сам видавом, або не виходили взагалі, їхні твори ніколи не бачили світ, бо вони не були готові на цей компроміс з цензорами. А з іншої сторони, є інші автори, які були готові на цей компроміс для того, аби нехай щось, нехай якимись такими стрижками-машками, але нехай це побачить читача, нехай читач сам отак десь, ну, крізь рядки зможе прочитати. Тому що дуже багато творів, особливо в поезії, де можливість прислужити режиму, так, давала змогу авторам творити і те, що вони хотіли творити. Тобто ти написав сьогодні «Трактор в полі дир-дир-дир, ми за мир», а завтра ти маєш змогу видати свою ліричну поезію, тому що ти, от, власне, радянський письменник. Це дуже гарна, насправді, тема для дискусії, бо я не знаю, я для себе не відкрила Точної відповіді на це запитання, бо я не знаю, як правильно. <laughs> Буду вдячна, якщо ми з вами про це поговоримо в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, з точки зору цього компромісу, чи він допустимий був, чи це, власне, було недоречно. Почну з того, що з початку 30-х років в Радянському Союзі установлюється такий жанр, як соцреалізм. Це, як на мене, абсолютно літературний покруч, але дуже довго, власне, твори видавалися саме в цьому жанрі. Якщо коротко якось описувати його характеристики, то це ось ці історії про щасливе життя, щасливих робітників чи щасливих селян. Там, якщо є кохання, то, власне, передової доярки до голови колгоспу. Якщо й описується щось, то, власне, з точки зору прекрасної радянської людини. До прикладу, от в цьому творі завжди мусили бути тільки хороші партійні працівники. І якщо часом є в творі якийсь нехороший партійний працівник, ну якось так трапилось, то це точно якийсь от один такий, ну от один такий, так, от щось з ним не так. Загалом прекрасний Радянський Союз описувався от в такому прекрасному ключі. Авторові, будь-якому авторові для того, аби його твір видався, треба було прописати ось ці такі, знаєте, шаблонні штуки, те, що я кажу, якщо кохання, то от тільки в таких рамках і ні в яких інших. Якщо от щось відбувається таке побутове, там точно мусить десь бути партія, так, знаєте, збоку тебе <laughs> партія веде. Тобто от обов'язково десь її має бути видно, чутно. Знову ж таки, поговоримо про Анатолія Дімарова. У нього є твір, називається він «Його сім'я». І це така, знаєте, історія побутова про кохання, про, власне, чоловіка, у якого руйнується сім'я. І цей твір доволі, ну, головний редактор не пропускав, тому що, ну, не могла в радянської людини зруйнуватися сім'я. Що ви таке написали, шановний пане Анатолію, так не могло бути. Тобто саме в такому ключі і виглядав соціальний реалізм. І саме в такому ключі писали автори. Якщо говорити про українську, ну, тобто особливість, то також певні якісь національні інтереси абсолютно стиралися. Ви не могли вказувати в творах, так, національність або якимось чином прописувати якісь такі речі, тому що цей твір тоді ніколи не мав шансу стати всесоюзним, і ви ніколи не мали шансу вибитись далі, аніж, ну, звичайно, якийсь містечковий автор. І це насправді, а особливо згадаємо, що в Радянському Союзі була така історія, істота, монстр, як спілка письменників, то було дуже важливо писати вивірно правильні твори, те, що я говорила з самого початку. Тобто ти пишеш «Трактор в полі, дир-дир-дир, ми за мир», і далі у тебе вже, ну, відкривається трошки можливість ширше написати щось, ну, таке, трошечки відійти від соцреалізму, трошечки відійти від тематики і оцієї такої стандартної оспівування партії і написати щось інше, щось, ну, таке плюс-мінус ліричне, але в жодному разі жодної правди, в жодному разі жодних якихось історичних романів реальних, ну ні, таке точно не могло видатися в жодному разі. Так от, коли автор декілька років або ж десятиліть працює саме в такій системі, то, відповідно, він уже починає і сам якимось чином думати, а чи не викличе його твір запитання у головного редактора чи у головного цензора. І саме через це от будемо говорити про самоцензуру, саме цей момент, коли автор сам б'є себе по рукам і не описує те, що він хоче написати, або, знову ж таки, уже одразу в свій перший чорновик вписує всіх там потрібних героїв, які от мусять бути обов'язково. Тому у нас такі були, знаєте, літературні покручі, і тому доволі складно знайти багато класних творів саме в цей період, бо над автором завжди висів оцей дамоклів меч, який змушував його уже на етапі написання першої чернетки максимально продумувати, що він там пише, аби йому не дав ніякий наганяй жоден редактор чи головний цензор. Ось так. І, до речі, саме про літературу в цей період можна дуже багато прочитати у Віри Агеєвої. Я можу порекомендувати її книжку «За лаштунками імперії». Там є декілька розділів, які, власне, теж описуються. Або ж у неї є безпосередньо хороша книга про Миколу Бажана, який теж, власне, працював в цей період, можете теж її почитати. Я внизу залишу лінки безпосередньо на ті книжки, які я рекомендую, в даному випадку на Віру Агеєву, ну і на Анатолія Дімарова теж, бо, як ви розумієте, саме читаючи його мемуари, більшу половину інформації <laughs> я взяла звідти. Ось тому ці твори теж будуть внизу в інфобоксі. Так от, що саме спонукало авторів працювати от під цим пильним оком і писати навіть свої перші такі от чернетки, думаючи про те, що про це скаже партія. По-перше, це, звісно, боязнь, бо, я думаю, ви чули про розстрільне відродження. Є доволі цікава історія. В 30-х роках <laughs> був такий собі в Харкові будинок «Слово», куди поселили багатьох українських митців. І, до речі, там от жив Микола Хвильовий, точніше, гостював дуже часто Микола Хвильовий, також Лесь Курбас і багато інших. Згодом більшу половину пожильців цього дому ми будемо знати як розстрільне відродження. І також говорять, це такий доволі містичний будинок в Харкові, що окрім митців, туди підсилили дуже велику кількість агентури, яка безпосередньо здавала цих авторів. Насправді це звучить доволі страшно і моторошно, але саме так працювала радянська машина, і це безпосередньо вплинуло і на майбутнє покоління, які мали оцей, знаєте, такий переляк, бо з тобою завжди можуть прийти, бо дуже часто приходили там за якісь декілька невірених слів. Крім того, ціна помилки була доволі велика, тому що якщо пропускався твір, який був ідейно невивірений, чи не відповідав соцреалізму, чи ще щось там, на думку вищого керівництва, могло бути не так, як треба, відкликався весь тираж, і це, ну, доволі висока ціна помилки. Хоча в Радянському Союзі ніхто особливо і не рахував фінанси, але Тим не менш, зніме весь тираж. І тим паче, що в Радянському Союзі друкували творів не так, як у нас, там 3000 примірників, але набагато-набагато більше. Тому, відповідно, ціна помилки була доволі високою. Окрім того, можна було, насправді, отримати на горіхи за все. До прикладу, ваш партійний працівник недостатньо взірцевий, а та-та знімаємо твір. Або у вас, ну, те, про що я говорила про Дімарова, його сім'ю, типу, що не може радянська людина дозволити собі розлучення. Все, твір забираємо. І далі там уже автору, до прикладу, доводилось змінити кінцівку цього твору для того, аби ідея твору не загубилася, і аби твір мав можливість бути виданим. І саме тому ми бачимо ось такий набір в радянській літературі. З однієї сторони, це книжки, які не мають абсолютної художньої цінності, так, і які абсолютно графоманські, ніколи б не були видані за конкурентної літератури, але от такі, знаєте, партійно вивірені книжки. Дуже часто їхні автори писали багато книжок, мали хороші тиражі, були почесними членами спілки письменників, деколи навіть очолювали спілку письменників, ну, такі, знаєте, прям передовики цього діла, хоча абсолютно позбавлені літературного таланту. Окрім того, ще одним підвидом, скажімо так, є от як Анатолій Дімаров, де ти намагаєшся балансувати між двох вогнів. З однієї сторони писати партійно вивірені книжки, з іншої сторони продовжувати вшивати свої ідеї, хай би які б вони не були, тому що, ну, знову ж таки, мова навіть не йде про якусь національну складову, про певну якусь, от саме те, проти чого дійсно боролась радянська влада, мова йде про дійсно якісь такі абсолютно надумані, абсурдні речі, типу, от радянська людина не може розлучатись. Що? От саме про це теж. І автор, тим не менш, десь між рядками намагається прописати свою думку, прописати, ось, маючи дійсно талант, написати те, що він думає, але вже між рядками. До прикладу, твір «І будуть люди», про який ми з вами вже сьогодні згадували, був доволі цензурований, і велика кількість речей не війшла в перший примірник, який, власне, вийшов за радянської України, тому що зараз ми з вами маємо змогу читати вже першу редакцію автора без цензури. От, це неймовірно хороший твір, правда. Але перший раз, коли твір вийшов в радянській Україні, ми побачили не повністю твір, а такий трошки покруч, без певних якихось ідей, думок, які заклав туди автор. А також, окрім того, до прикладу, Максим Рильський. Ми не можемо говорити про те, що це не талановита людина. Він дійсно талановитий письменник, але у нього є хороша лірика і хороші твори, а є така, знаєте, радянщина, типу радянщина, байрактарщина, шарварщина, от оце все. І, відповідно, як це оцінювати? Ну, мені здається, я, до речі, читала про це Віру Агеєву, я згодна з нею про те, що ми не можемо викреслювати радянську літературу, не можемо не як то воно, закривати на це очі, так, мусимо розуміти в контексті, що це було. І насправді, який доволі злий жарт <laughs> зіграла радянська ідеологія навіть тут, навіть в літературі. Та що навіть тут, всюди насправді, але от в літературі теж. Тому, власне, сьогодні говоримо саме про це. Сьогодні в мене була саме така тема, вона доволі така розмовна, бачите, я не готувалася до неї прямо як до лекції, з іменами, фактажем. Якщо цікаво, до прикладу, ми можемо з вами почати говорити про певних якихось радянських письменників і про те, як вони писали, і чому, і, до прикладу, зупинитися на якихось темах трошки глибше, там, знову ж таки, про будинок слова чи ще щось. Я не впевнена, чи це на часі насправді, тому буду вдячна за цю дискусію теж. Власне, про таке я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня і зустрінемось з вами, коли зустрінемось.